Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Нейтральні номери повертаються, пункти ПРТЗ працюватимуть в Рибниці та Тирасполі. Складні операції тепер і в нас. Успіхи придністровських хірургів. Операція «Амброзія», рейди та штрафи. Сокка найвищого рівня у Тирасполі. Кубок Амоліги стартує 29 серпня. Повертаються нейтральні номери. Пункти ПРТЗ в Тирасполі та Рибниці запрацюють. Питання обговорювали на онлайн-зустрічі робочих груп.
Работа ПРТС возобновляется. Люди могут
Робота ПРТЗ поновлюється. Люди можуть записатися в чергу для того, щоб отримати цю послугу і отримати у тому числі можливість безперешкодного пересування територією зарубіжних держав і брати участь у міжнародному трафіку, міжнародному дорожньому русі.
Реєстрація, як і раніше, за номером 123 та на сайті ПРТЗ. Поки що реєструвати можна машини, які ввезли до республіки до 24 квітня 2018 року, або якщо є форма ТВ-24. Щодо інших автівок, відповідний механізм поки опрацьовується. У РКЛ провели одразу кілька складних операцій, видалили пухлину язика, прооперували щелепу, все за допомогою ендоскопічної апаратури. Її купили за рахунок бюджету нашої країни. Раніше такі операції робили лише за кордоном.
РКЛ – відділення хірургії за рік до 1000 врятованих життів. Лікарі тепер проводять операції, за які раніше не бралися. Наприклад, повністю відновлюють ротову порожнину, коли видалили не лише велику пухлину, а й частину язика та щелепи.
Онкологическим пациентам, у кого после, допустим, удаления каких-то больших опухолей.
Онкологічним пацієнтам, у яких після видалення якихось великих пухлин щелепно-лицьової частини органів голови та шиї, порожнини рота, глотки можна закривати дефекти. Були проведені кілька операцій, на них ми застосували ці нові способи. І вже є досить непогані результати, пацієнти комфортно почуваються.
Цього тижня одному з пацієнтів видалили велику пухлину язика. Під час операції використали ендоскопічну стійку. Вона у відділенні з'явилася нещодавно. Пацієнт відновлюється. Оперативне мінімальне втручання.
Наші лікарі освоїли і мікроларингоскопію, тобто видаляють пухлини всередині горла, не розрізаючи його.
Раньше, чтобы, допустим, туда добраться, во-первых, если больной под местной анестезией, это рвотный рефлекс.
Раніше, щоб туди дістатися, по-перше, якщо хворий під місцевою анестезією, виникає блювотний рефлекс, кашльові рефлекси, неможливо було. Потрібно було скористатися секундами, якщо ти чітко побачив, схопити, видалити. Зараз це все можна акуратно візуалізувати, виділити, видалити, проконтролювати, щоб не було після операції кровотечі, і спокійно вже з упевненістю сказати, що так, ми видалили все, і пацієнт міг уже виписуватися для подальшого амбулаторного спостереження.
Якщо операція ендоскопічна, пацієнт виписується значно швидше. Є й ті, хто вже наступного дня вдома.
Незабаром країна відзначить 80-річчя повного звільнення від фашизму. 20 серпня 44-го почалася Ясько-Кишинівська операція. Тоді були звільнені Бендери, а далі Червона армія пішла на захід. Напередодні згадували події тих літ. В Бендерах спустили на воду вінки та паперових журавлів.
Бендери – веслувальна база, берег річки Дністер. Тут проходить акція «Хвиля перемоги». На вінках пам'яті кораблики-журавлі.
У нас прошли мастер-классы по изготовлению.
У нас пройшли майстер-класи з виготовлення цих корабликів та вінків. Молодь приїхала сюди екскурсійним тролейбусом. Дітям дорогою розказали про цей захід, про героїв, які воювали на території Придністров'я.
Ось ці кораблики-журавлі зробили діти. На крилах і імена родичів, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Їх помістили на вінки і пустили на воду, віддаючи данину пам'яті.
Мы делали журавликов из бумаги.
Ми робили журавликів із паперу. У нас спочатку не виходило, але нам допомогли.
Важно не забывать
Дуже важливо не забувати про своє коріння, про ті події. Мій дід, він воював на Ленінградському фронті і загинув у 42-му році. Він був поранений і перебував у шпиталі в Ленінграді, і бомба потрапила до цього шпиталю. На жаль, усі, хто там був, загинули.
Вінки на воду спустили команди веслярів Бендерського тролейбусного управління, комуналдорсервісу та ветерани спорту. А 19 серпня в Бендерах упорядковуватимуть могили героїв Великої Вітчизняної війни. Збір о 9 ранку на площі Визволення. Приєднатися може кожен.
Перший Придністровський знімає ролик до 80-річчя Ясько-Кишинівської операції за участю симфонічного оркестру. Місце Кіцканський плацдарм. Саме звідси 20 серпня 44-го рано вранці наші солдати почали наступ. Подробиці у нашому матеріалі.
Вечір, захід сонця на Кіцканському плацдармі, горить вічний вогонь і звучить класична музика. Симфонічний оркестр виконує «Березові сни». У сім'ї кожного музиканта герої. Головний диригент Григорій Мосейко розповів історію батька. Він учасник Ясько-Кишинівської операції. Ідеальний символізм.
Мой отец инвалид Великой Отечественной войны.
Мій батько інвалід Великої вітчизняної війни, і воював він якраз у цих місцях. Є дубові чи букові ліси, і я якось запитую його: ти ж воював десь у цих краях. А я бачив на цих великих деревах такі сходи металеві вбиті. Можна було цими сходами залізти на дерево. Він каже: так, це ми ставили ці сходи. Ви уявляєте собі?
Олексій Мосейко був розвідником, і розвідка боєм його шлях. Після Ясько-Кишинівської операції герой звільняв Польщу, але Кіцканський плацдарм для нього особливе місце.
Я вот стою и знаю, что за каждым, может быть, метром, за каждым сантиметром, может быть, ушла чья-то жизнь, а может, кто-то победил.
Я ось стою і знаю, що за кожним метром, за кожним сантиметром пішло чиєсь життя. Може, хтось переміг, а може, була велика подія військова. Ось за кожним камінчиком, за кожним кущиком. Звичайно, це нам передалося. Не все він розповідав. Ви знаєте, ті, які служили, дуже серйозно воювали, не люблять розповідати. Це ось те, що я чув і дуже випадково з нього витягував.
Через роки Григорій Мосейко диригує оркестром там, де 80 років тому бився його батько. 20 серпня річниця початку однієї з найбільш значних наступальних операцій Великої Вітчизняної війни. Саме тоді, у серпні 44-го, Придністров'я остаточно звільнили від загарбників.
Визначити кращих із кращих. У столиці стартував конкурс визнання за право стати першим у своїй категорії. Боротимуться представники громадських організацій та підприємств міста. Промисловість, енергетика, економіка, фінансова та банківська діяльність. Усього 15 номінацій. Особлива увага успіхам у малому та середньому бізнесі, сільському господарстві та переробній промисловості. Документи на участь приймають до 23 вересня. Підсумки конкурсу підіб'ють 14 жовтня до 232-ї річниці Тирасполя. Переможці отримують нагороди. Їхні фотографії розмістять на спеціальному стенді біля будинку рад.
Більше історій від археологів. Фахівці продовжують розкопки, проводять їх за рахунок президентського гранту. Налобник скіфського коня – одна із знахідок кургану у Слободзейському районі. Ще кілька тижнів тому виріб виглядав так. Науковці почали відновляти.
Есть декоративная петля. И вот окончание этой декоративной
Є декоративна петля, і ось закінчення цієї декоративної петлі оформлене у вигляді зміїної головки. Тобто форма цього налобника – це типова Скіфська форма для 3-2 століття до нашої ери, а ось елемент оформлення у вигляді змії – це вже фракійський вплив, тому що в цей час, у 2-3 століттях до нашої ери, скіфи тут жили пліч-о-пліч із сусідніми фракійськими племенами. Зокрема, це знайшло відображення і на цьому предметі.
А цей виріб у вигляді хреста – гачок від скіфського ременя. Насічки символізували луску риби чи пір'я птаха. Археологи припускають, що такий гачок для скіфів зробили грецькі майстри. До речі, цю амфору теж її зробили у Синопі, а через 2000 років наші археологи знайшли її у Слободзейському районі. Амфора збереглася, а за клеймом на ручці визначили точний вік поховання. Йому близько 2260 років. Цього року археологи досліджували 11 курганів. Наразі працюють у лабораторії та консультуються з колегами про знахідки.
Безусловно, вот эти все вещи.
Безумовно, всі ці речі – найвища експозиційна цінність.
Артефакти відправляють на радіовуглецевий аналіз. Так ми дізнаємось точний вік знахідок. Останніми роками археологи вивчили палаш монгольського воїна, а ще скляні намистини, статуетки, судини представників різних стародавніх культур.
Слободзейський район, село Суклея. Міліціонери вийшли на рейд, перевіряють, де росте амброзія. Небезпечно для здоров'я рослину господарі будинків повинні знищити. Тих, хто її не прибрав, оштрафують. І ось перше порушення. Прямо під парканом Віктора Слюсаренка зростає амброзія. Хазяїн каже, бур'ян вже прибрав, але він знову виріс.
И химикатами пробовал тоже.
І хімікатами пробував теж, але вона після дощу все одно відразу виходить. Тільки дощ пішов, вся трава знову вилазить. Скошуємо її постійно.
Міліціонери склали протокол. Далі буде адмінкомісія. Після цього доведеться заплатити штраф. Перевірятимуть ділянки, городи до кінця жовтня.
Проводятся рейдовые мероприятия.
Проводяться рейдові заходи, спрямовані на виявлення місць проростання карантинного бур'яну, амброзії полинолистої. Громадяни, які не вжили належних заходів для її знищення, притягуються до адміністративної відповідальності.
За амброзію на ділянці штраф. Люди сплатять від 184 до 360 рублів. Юридичних осіб за порушення оштрафують на суму майже від 2800 до 3700 рублів.
Сокка найвищого рівня знову в Тирасполі. 29 серпня в центрі столиці стартує відкритий кубок Амоліги. Ігри будуть щочетверга та п'ятниці в Катерининському парку. Фінал 6 вересня.
Відкритий кубок Амоліги – новий турнір від Молдавської федерації соки. Проведуть у Тирасполі. З організацією допомагає єдиний придністровський клуб в Амолізі «Авангард ТБ ПМР». Напередодні оголосили набір команд, десятки заявок із Придністров'я, Молдови та навіть Румунії.
Вечером позвонили.
Напередодні увечері зателефонували з Румунії, румунський номер. Представився чоловік Олександром Дадо, двоюрідний брат Сергія Дадо. І ось теж намагаються зібрати команду. Все необхідне вони мають.
За кубок Амоліги має намір поборотися і молдавська трійця. У Тирасполі в Катерининському парку вже грали у лютому. Тоді «Авангард ТБ ПМР» влаштував справжнє шоу у самому серці столиці. Без яскравих вражень не обійдеться і цього разу. Катерининський парк знову стане футбольним центром, там і пройде турнір.
Аврамов Женя.
Аврамов Женя виступить на відкритті, заспіває свої пісні. І, в принципі, як і всі помітили, коли вступає у справу перший Придністровський, завжди бадьоро та енергійно.
Соку у Придністров'ї люблять, як підтвердження паркові гастролі країною авангарду ТБ ПМР. Грали в Дубосарах, Григоріополі, Рибниці, Бендерах та Тирасполі. І всюди телевізійники збирали аншлаги. Тепер у Тирасполі відкритий Кубок Амоліги. Старт 29 серпня, фінал 6 вересня. Катерининський парк дихатиме футболом. Приєднуйтесь, вхід на трибуну вільний.
Показати свої улюблені фотороботи, подивитись, на що здатні колеги по фотоцеху. Цієї суботи професійні фотографи і любителі візьмуть участь у фотосушці. Виставка пройде у Катерининському парку. Вік учасників неважливий, присвятять захід Всесвітньому дню фотографії.
Многие из любителей, из профессионалов.
Багато з аматорів, з професіоналів соромляться показати свої фотографії чи просто організувати свою виставку не так і легко. А тут люди ходять, дивляться. Це такий поширений формат, де люди можуть поспілкуватися, познайомитися, почерпнути якісь ідеї для зйомок. Тема фотовиставки вільна, тобто кому що подобається знімати. Дехто вже приніс фотографії. Тут і діти, і природа, і тварини якісь. У кого на що більше душа лежить фотографувати.
Виставка пройде з 10 ранку. Подивитися на роботи придністровських фотохудожників можна буде до 8 вечора. А ще цієї суботи в Катерининському парку відбудеться майстер-клас з розведення та утримання хвилястих папуг. Майстер-клас пройде в авіарії. Вхід 10 рублів з особи.
Я являюсь разводчиком попугаев.
Я заводчик папуг десь із більш ніж 40-річним стажем, тобто досвід у мене величезний. Я знаю у цій галузі багато. Хочу поділитися своїм досвідом. Я привезу сюди хороших папуг, виводки цього року. У мене великі, добрі, порода напівчехи. І привезу кілька десятків некондиційних. Я хочу розповісти саме процес від народження до дорослих папуг.
Кого цікавить, як вчити їх розмовляти, як приручати.
Початок майстер-класу об 11 годині, ну а наприкінці для всіх проведуть вікторину. Тим, хто відповість правильно на всі запитання, подарують одного хвилястого папугу. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.